Почну з лінії фронту, де у неділю відбулася рекордна кількість бойових зіткнень – триста, точніше двісті дев'яносто два бойових зіткнення, де лева частина припала на Покровський, Курахівський і Курський напрямок. Курщина п'ятдесят сім зіткнень, і зараз якраз на цій ділянці, на цьому плацдармі відбуваються, ну, активні бойові дії з боку противника і з нашого боку. Зеленський теж вчора в вечірньому зверненні згадав про те, що ситуація на Курщині є важливою. Він сказав, що потрібна сила, щоб досягти правильних результатів для України, для українців. Ця сила в дипло-, дипломатії, але для цього треба якраз тримати Курську область, де ворог з шостого чи сьомого листопада почав третій контрнаступ чи третій наступ, аби якимось чином звузити ту ділянку, яку утримують наші військові. Оці, цей наступ, який почався, будемо вважати, шостого листопада, він був на трьох напрямках. Насамперед, це до Свердліково, коли ми говоримо десь вздовж траси Рильськ, Кореневе, Суджа до Свердліково, це якраз північний захід. Другий напрямок атаки це був з півночі через Погребки до Малої Локні. І третій напрямок це на сході від Суджі там до Плєхово. І от фактично, що зараз ми бачимо відео від, якщо не помиляюсь, тридцять шостої бригади морської піхоти, потім буде відео від двісті двадцять п'ятого нашого окремого штурмового батальйону, де показується, як знищується російська військова техніка, яка йде по цим напрямкам, де за допомогою якраз і еф пі ві-дронів, артилерії здійснюються якраз удари по ворожим колонам з технікою. І фактично, якщо там підсумовувати оцей місяць третього контрнаступу, то що вдалося противнику досягти? Ну, трошки там вирівняли сіру зону десь на північному заході біля Ольгівки і е, захопили Плєхово. Тобто це єдиний успіх, який у них зараз є, при тому, що цей план, який передбачав наступи з трьох напрямків, насправді він був орієнтований на те, аби суттєво звузити наш плацдарм десь на, на третину і обмежити е, можливості просування у українських підрозділів там через по цій трасі від Суми до Суджа. Але це не, не вдалося. І у будь-якому разі розуміємо, що зараз ворог і далі буде намагатися продовжувати штурмові дії, але втрати противника колосальні. Там були підбиті підсумки десь з четвертого листопада до другого грудня. Втрати у противника в бронетехніці десь сто тридцять п'ять одиниць, у нас на третину менше, хоча раніше співвідношення було дещо іншим, теж на нашу користь, але співвідношення було менше. А зараз якраз такі колосальні втрати якраз пояснюються ефективною роботою наших засобів враження. І ситуація на Курщині чим ще зараз, ну, вирізняється, тим, що вже з'явилось нарешті відео, де ворог взаємодіє разом з північно-корейськими підрозділами. Ми бачимо декілька відео, де в, на яких з одного боку видна тактика використання цих підрозділів Північної Кореї, де там вони йдуть по чистому полі такими групами, які знищуються за допомогою там і касетних боєприпасів, і за допомогою еф пі ві дронів, як там наші військові з Hornet Group коментують, що ці північнокорейські військові ще не бачили наших дронів, тому так себе поводять достатньо розкуто. Але втрати противника значні. Є ще відео там, де оці північнокорейські військові там лежать рядками вбитими там поблизу там лісополос, лісосмуги. І те, фактично можна говорити про те, що дії противника з одного боку роблять ставку на масове використання цих підрозділів, але ефективність їх не є такою ефективною з огляду на суттєві втрати, які в тому числі спричинені там і мовними проблемами у спілкуванні з російським підрозділом, ну і, власне, невідпрацьованою тактикою з застосування. Хоча сьогодні головне управління розвідки повідомило, що з огляду на суттєві там втрати зараз ворог там поповнює оці лави північнокорейців для того, аби і далі здійснювати наступальні дії. У будь-якому разі ми розуміємо, що цей третій наступ противника, пов'язаний з втратами, не спричинив таких суттєвих змін на, на, на цьому плацдармі. Дійсно, загалом, після часу, як, як ми захопили цю ділянку, він зменшився там до шістсот квадратних кілометрів, але зараз лінія фронту по периметру цього плацдарму, як на мене, виглядає такою збалансованою. Наші Збройні сили використовують там активно контратаки з використанням західної техніки. З приводу наших втрат бронетехніці, то часом вони спричинені тим, що ворог використовує дрони на оптоволокні, і деякі там відео, там, де, зокрема, там, пам'ятають, танк «Челленджер» якраз зазнає ударів з боку російського дрону на оптоволокні. З іншого боку, втрати противника спричиняє наше активне мінування. От є відео від полку чи вже бригади Мадяра, де показується, як за рахунок активного мінування на всіх напрямках просування противника відбувається підрив російської легкої бронетехніки, тому що зараз головно використовується легка бронетехніка у противника, танки рідше, і якраз це спричиняє суттєві втрати з боку противника. Питання утримання Курського плацдарму, як я сказав, має таке військово-політичне значення. У будь-якому разі у противника там сконцентровано десь понад п'ятдесят тисяч особового складу. У будь-якому разі Збройні сили будуть максимально довго утримувати цей плацдарм і наносити втрати противнику. Власне, це якраз вкладається в концепцію дій на цій ділянці фронту. А далі поговоримо про інші напрямки, де вже російські окупанти спираються на власні сили без допомоги північнокорейців. Зокрема, поговоримо про Часів Яр. Цей населений пункт ворог так само штурмує вже досить тривалий час. Ми знаємо, що це панівна висота, важливий рубіж нашої оборони. Часів Яр тримають і зони навколо цього населеного пункту тримають декілька наших бригад. З точки зору перешкод для противника є такий канал Сіверський Донець-Донбас. Він якраз проходить із е, е, півночі на південь. Це така перешкода, яка там ускладнює просування противника, хоча на деяких ділянках ворог перейшов за цей канал. Зараз по Часовому Яру з найбільш таких складних моментів, от зараз ми бачимо мапу, там є вогнетривкий завод. Насправді там декілька таких будівель, будівель високого, е- потужних і висотних будівель. Зараз ворог намагається там атакувати вогнетривкий завод. Він достатньо гарно обороняється з нашого боку, але в будь-якому разі це один з напрямків, який для противника є пріоритетним. Інший напрямок – це просування від Іванівського до Ступочок, так само ще один напрямок, де ворог намагається тиснути на нашу оборону. І там є, до речі, різні відео, зокрема, там, якщо не помиляюся, є бригада, відео від двадцять третьої окремої механізованої бригади, де показується, як знищується ворог, який намагається там знайти притулок якраз вздовж каналу Сіверський Донець Донбас, де наші еф пі ві-дрони знищують якраз противника якраз в зоні цього каналу. А, але крім от, бригади там двадцять третьої окремої механізованої, п'ятої окремої штурмової бригади, ми знаємо, що тут є і, і інші наші підрозділи, які здійснюють оборону цього напрямку, зокрема, дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр» за тривалий час так само тримає оборону на цьому напрямку. Зараз до нас долучається Віталій Пясецький, це тимчасово виконуючий обов'язки головного сержанта дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Пане Віталію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Доброго вечора.
Хотів би, щоб ви трошки розказали нашим глядачам, що відбувається в зоні відповідальності вашої бригади, яка так само стоїть на напрямку Часів Яр. Що з точки зору там динаміки дій противника, чи є якісь зміни за останні ці пару днів, які, ну, можливо, відрізняються від попереднього періоду?
Дивіться, я маю наголосити на тому, що ми не стоїмо прямо на напрямку Часів Яр. Все-таки це Часів Яр, це зона відповідальності іншої бригади. За інші бригади я не можу говорити, але можу говорити те, що стосується південніше Часового Яру, на якому стоїть саме наша бригада, тримає оборону. На даний момент якихось значних змін в тактиці ворога не спостерігається. От за крайні місяці ми не спостерігали ворожої техніки під час штурмів. Тобто, як я вже неодноразово говорив про це, що штурми відбуваються виключно малими піхотними групами. Тобто ворог намагається знайти якісь щілини в бойових порядках, по два-три чоловіки просочитися десь, заховатися в якійсь норі, накопичитися і за сприятливих умов намагатися проводити штурмові дії в напрямку позицій, які тримають сили оборони. От, на жаль, в зв'язку з тим, що погодні умови за останній час доволі сильно ускладнилися, відповідно, це відбилося на використанні дронів, як дронів для розвідки, так і ударних дронів еф пі ві. От, і ворог теж не дрімає, він теж це чітко усвідомлює, от, і намагається ці погодні умови використати, тому що сильний вітер, дощ, мороз, воно це все, ну, створює такі певні сприятливі умови для того, щоб він намагався десь просунутися. Відповідно ж, і погодні умови впливають на те, що наші дрони не можуть поки що залітати десь в глибину його бойових порядків, тобто на відстані там плюс-мінус п'ять, п'ять до десяти кілометрів у глибині його бойових порядків, він вже собі трішечки відчуває себе більш вільним, менш боїться. І, на жаль, ми в день навіть спостерігаємо, як його групи намагаються вже там в глибині бойових порядків просуватися там по п'ять-шість чоловік. По них, відповідно, віднос-, наноситься вогневе ураження вже за допомогою артилерії ствольної. От, ну, але самі ви розумієте, що з засобами ураження зараз трішечки є проблеми, особливо з боєкомплектом до них. Тому не завжди вдається, не завжди вдається вчасно відреагувати і вчасно їх там вложити.
Ну, тобто фактично зараз погода і часом обмеження в нашому Б К сприяють тому, що ворогу все-таки вдається пробиватися до наших бойових порядків там і на СПшках вже якісь там, ну, входити в вогневий контакт з нашими бійцями. Так виходить?
Ну, прям вогневі контакти стрілецькою зброєю, ну, відбуваються не так часто. От, все-таки ми стараємося їх виявити вчасно, де вони там просочилися, де вони заховалися, от, нанести по них ураження. Тобто ми, ну, змушені через об'єктивні як погодні умови, так і дефіцит боєкомплекту, змушені їх підпускати ближче і вже ближче до лінії бойового зіткнення, наносити по них ефективніше бойове ураження, тому що, ну, кажу, бойовий боєкомплект доволі обмежений і е, відстріляти артилерію по групі піхоти противника, яка розосередилася, вони ж теж вже далеко не дурники, е, рухаються, да, це п'ять-шість чоловік, але вони не йдуть кучею, вони йдуть з інтервалом там п'ятдесят, сто і двісті метрів спостерігали. І вчасно переносити вогонь, ну, і при обмеженому боєкомплекті це доволі складно.
Пане Віталію, от з приводу е, кабів, є там по багатьох каналах інформація про те, що типу зменшилась кількість використання кабів з боку противника. На вашій ділянці така тенденція спостерігається чи не зовсім це так?
Так, спостерігається. Ну, якщо раніше, ну, не боюся помилитися, я там точно не рахував, але якщо за день могло прилетіти п'ять-шість і більше кабів по напрямку, а то і, і до кількох десятків були такі моменти, то зараз їх кількість, ну, крайні приходи, от іменно те, що я там десь там бачив, чув, це позавчора, вчора, ну, вчора вранці, вчора вранці прилетіло там по одному населеному пункті. От, але кількість кабів реально зменшилася. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи, можливо, десь протидія є ефективна нашого П П О, от, чи, можливо, погодні умови і на використання кабів десь противником спри... ну, впливають, але це, ну, так, це є факт.
І хотів от по вашій службі. Ви зараз виконуючий обов'язки головного сержанта бригади. Це означає те, що всі сержанти на вас орієнтуються. Цікаво, як відбувається відбір сержантів, як ну, розширення цього прошарку управлінців в вашій бригаді відбувається. Звідки берете, як виховуєте, звідки поповнення?
Ну, якщо стосовно сержантів, зазвичай це сержант – це вже військовослужбовець, який має, ну, вже певний час от, має хороший бойовий досвід, проявляє якісь лідерські якості. От, ну, ви ж маєте розуміти, що головний сержант бригади або я, як обов'я... тимчасово виконуючий його обов'язки, він не може всіх сержантів пропускати через особисту, там, наприклад, співбесіду чи ще щось. Нормально колектив працює тільки тоді, коли ну, керівник, чи це будучи, незважаючи на те, чи це керівник якогось підприємства на, в цивільному житті, чи це офіцер, чи це головний сержант, він вміє делегувати, підбирати собі колектив, тобто це головні сержанти батальйонів, там, наприклад, і делегувати їм від, відповідні повноваження, і контролювати, і вже вони проводять певний відбір. Але однозначно це люди, які мають певні лідерські якості, є фахівцями в конкретного якогось виду озброєння, є авторитетами серед інших військовослужбовців. От, таким чином ми можемо поповнювати тільки лави сержантів. На жаль, на жаль, у нас, ну, поки що якби таке не, не сильно там практикується. От, е, військові дії, воєнні дії, вони диктують певні е, речі, певні, скажімо, вимоги до сержанта, що він має обов'язково е, пройти там, наприклад, е, фахову, ну не фахову, а сержантську підготовку там базового рівня. Е, І для цього потрібно там, наприклад, військовослужбовця відправити на навчання в навчальний центр на там, ну, на певний визначений термін, не буду його озвучувати. На жаль, воєнні дії цьому далеко не сприяють, тому що не кожен командир підрозділу може дозволити собі фахового сержанта, на якому багато в чому триває, тримається виконання і бойових завдань, і ефективність колективу, відправити на такий термін. Тому я вважаю, ну це моя така думка, і багато е, сержантів зі мною погодяться, потрібно до цих бойових умов пристосовуватися. Не просто відправляти людину на навчальний центр, який десь його буде тримати там тридцять п'ять діб, і не завжди цей час використовується ефективно. Можливо, варто переглянути цю концепцію і впроваджувати якісь інтенсивні курси на бли... в лінії, які будуть більш проводитися інтенсивно, але наближені до лінії бойового зіткнення. Ну, тобто, я не кажу, це там п'ять-десять кілометрів, достатньо двадцять, достатньо двадцять-тридцять від'їхати, але провести їх інтенсивно, надати людям ті знання, які вже необхідні, виходячи з тих умов бойових дій, які зараз склалися, от, щоб ці люди реально приймали якийсь оновлений бойовий досвід, робили для себе якісь, ну, набували по факту нові знання, от, або оновлювали ці знання. До цього треба вже поступово йти. Тому що, ну,
А коли, а коли ми говоримо про бойовий досвід, він дійсно, скажімо так, є унікальною річ, яка підвищує ефективність там застосування підрозділу, там роти, батальйону, бригади, таке інше. Як оцей досвід накопичується, передається по горизонталі, по вертикалі, чи якісь, скажімо так, ну, сталі механізми, які дозволяють дійсно цей досвід, ну, використовувати, накопичувати, ну, і здобувати на, на тлі цього переваги?
Ну, дивіться, на мою думку, я не буду говорити від імені свого підрозділу, от, але на мою думку, найкраще досвід накопичується на рівні бригада, ну, або конкретний якийсь підрозділ. Наприклад, у нас в бригаді є, є певна визначена кількість інструкторів, які мають бойовий досвід, от, і які його передають чи то військовослужбовцям, які приходять в якості поповнення в наші підрозділи, чи його передають тим підрозділам, які десь, можливо, по рекруту набираються. І, ну, факт того, що він крутиться зазвичай в межах бригади. На жаль, на даний момент система така, що часто цей бойовий досвід, який накопичений на рівні бригади, далі він може рухатися зазвичай тільки з тими людьми, які переводяться десь в навчальні центри і намагаються там новому поповненню чи тим самим сержантам, які приїхали вчитися отримувати базовий рівень, от, вони його можуть передати. Тому, на мою думку, найефективніше, от, ну, в межах бригади ми стараємося цей бойовий досвід передати. Е, приходить моє нове поповнення, незважаючи, скільки воно там відбуло на навчальному центрі, е, от, ми його по факту змушені на даний момент, ну, дуже часто навіть переучувати. Тому що ті дані, які були актуальні на початку двадцять другого року, двадцять третього року, умови ведення війни, вони на даний момент не актуальні. Навіть я можу, ну, скажімо так, я вже е, з лютого місяця по факту на певній такій цій адміністративній посаді, от, і той бойовий досвід, який я мав до цього, він вже від, ну, суттєво відрізняється від того бойового досвіду, який отримують військовослужбовці, коли зараз виконують бойові завдання. І тому цей досвід постійно треба оновлювати.
Пане, Пане Віталію, дуже дякую за ці пояснення, за те, що ви та ваші побратими робите для захисту нашої держави. Нагадаю, що це був Віталій Пясецький, тимчасово виконуючий обов'язки головного сержанта дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, яка тримає оборону в зоні Часового Яру. А далі трошки про пекло, я, власне, про пекло для росіян. Ми говоримо про те, що сьогодні там з'явилися нові подробиці щодо технічних можливостей ракетодрону «Пекло». Зокрема, «Українська правда» зробила цікавий матеріал, де е, нові деталі, зокрема, те, що ракета розроблялася впродовж року. Це приватна ініціатива, де розробники вклали там в межах декількох мільйонів власних коштів цей проект. Е, вже ця ракета виготовляється серійно. Зроблено за три місяці сто зразків, п'ять застосувань по противнику. Одне проти досить ціннісної для противника цілі, досить результативне. Цей ракетодрон, чи насправді крилата ракета, має дальність до семисот кілометрів, швидкість сімсот кілометрів на годину. Є навіть от наша інфографіка, яка підготовлена нашими журналістами, дизайнерами, і досить вражаюча з точки зору ділянок площі ворожої, яка може бути під вогнем цієї крилатої ракети. Розуміємо, що в будь-якому разі зараз все буде залежати від масштабування цього зразка. Президент говорив про те, що на наступний рік стоїть завдання виготовити щонайменше три тисячі крилатих ракет. В цю, в цю лінійку входить, окрім пекла, входить також і Паляниця, і ракета «Рута», і крилата ракета «Нептун». Тобто фактично зараз збільшується розширення арсеналу українських збройних сил, які можуть здійснювати удари по російській території без обмежень і без якихось умов, які часом ставлять наші партнери, коли йдеться про їхнє далекобійне озброєння. Зараз питання лише в одному – в масштабуванні, збільшенні кількості цих ракетних озброєнь в арсеналі нашої армії і збільшенні ворожих цілей, які будуть знищуватися цим новим арсеналом, який створені на українських оборонних підприємствах. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі «Еспресо».